Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, чи потрібен обов'язково страховий стаж, якщо встановлюється інвалідність учасникам бойових дій. Особа, якій встановлено інвалідність, в будь-якому разі має право на соціальні виплати від держави. Це може бути або пенсія по інвалідності, або соціальна допомога, якщо вам не вистачає страхового стажу. Натомість призначення пенсії військовослужбовцям має свою специфіку, адже для них діє окремий закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Стосується він не лише кадрових військових, а й інших силовиків. З двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року дія цього закону також поширюється на членів добровольчих формувань територіальних громад, тероборонців. При призначенні пенсії по інвалідності військовослужбовцю наявність страхового стажу значення не має. Головна умова призначення такої пенсії – це настання інвалідності в період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення з неї. Хоча інколи цей термін може переміститися в тих випадках, коли інвалідність настала внаслідок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва, яке сталося в період проходження служби або під час перебування в полоні. Групу, причину інвалідності, а також час її настання встановлює медико-соціальна експертна а, комісія. Залежно від причини інвалідності людина може бути віднесена до однієї з двох категорій. Це особа з інвалідністю внаслідок війни через травми або захворювання, одержані під час захисту батьківщини, виконання обов'язків військової служби, або інші особи з інвалідністю з числа військовослужбовців через каліцтво, не пов'язане з виконанням обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням служби. Розмір пенсії по інвалідності призначається у відсотках від суми грошового забезпечення військового. Така ж схема розповсюджується і на тероборонців, які згідно з контрактом отримують щомісячне грошове забезпечення. Особам з інвалідністю внаслідок війни встановлюється для першої групи пенсія в сто відсотковому розмірі, для другої групи вісімдесят відсотків, третя група шістдесят відсотків. Іншим особам з інвалідністю перша група сімдесят відсотків, друга група шістдесят відсотків, третя група сорок відсотків. Мінімальні розміри пенсії по інвалідності встановлюються у розмірі від ста до ста тридцяти відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який станом на перше липня складає дві тисячі двадцять сім гривень. Отже, залежно від групи інвалідності та її причини, для рядових солдатів мінімальна пенсія буде становити від двохсот двох тисяч, вибачте, двадцяти семи гривень до двох тисяч шістсот тридцяти п'яти гривень. Тим, у кого звання і посада вище, і тим, хто служить за контрактом, чи, наприклад, працює в органах М В С, пенсія призначається ще на десять-тридцять відсотків вище, залежно від групи інвалідності та рангу. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальна пенсія по інвалідності має суттєво зрости. Цим передбачено відповідним законодавством від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ухвалено, що мінімальні розміри пенсії по інвалідності будуть призначатися у твердих розмірах і складатимуть від чотирьохсот ста вісімдесяти шести гривень до п'яти тисяч двадцяти п'яти гривень для солдат і ще на десять-тридцять відсотків більше для осіб старшого складу, залежно від звання, посади, групи інвалідності та її причини. Інвалідність внаслідок війни надає право на надбавку до пенсії згідно із законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Вона призначається у відсотках від вже згаданого прожиткового мінімуму. Він у нас становить дві тисячі двадцять сім гривень. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року буде збільшено і буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Значить, доплата для інвалідів першої групи буде становити одна тисяча тринадцять гривень п'ятдесят копійок, для інвалідів другої групи вісімдесят десять гривень вісімдесят копійок і третя група шістсот вісім гривень десять копійок. Водночас загальний розмір пенсії з усіма надбавками у осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути менше, ніж шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму за наявності першої групи. В грошовому еквіваленті це становить тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ятсот двадцять п'ять відсотків за наявності другої групи становить десять тисяч шістсот сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок та триста шістдесят відсотків за наявності третьої групи. В грошовому еквіваленті це сім тисяч двісті дев'яносто сім гривень двадцять копійок. Якщо загальна сума пенсії не досягає зазначених розмірів, то до неї встановлюється відповідна доплата. Непрацюючим особам з інвалідністю, які мають на своєму утриманні неповнолітніх дітей, до пенсії також встановлюється надбавка у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на кожну дитину. На сьогодні така надбавка становить одна тисяча тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.